Ви, як історик, який дуже чітко спеціалізується на Східній Європі, можете визначити, де ми зараз, в якому ми місці?
По-перше, це переломний момент не тільки для України, це переломний момент для Європи і, можливо, світу також. Бо ця війна є найбільша війна не тільки в Європі, але й в світі після 45-го року. І війни такого масштабу впливають, залежно від того, як вони закінчуються, впливають на покоління навіть не одного покоління, а кількох, на життя кількох поколінь. І те, що вирішується в цій війні, звичайно, доля усіх нас, звичайно, доля України, але вирішується також майбутній світоустрій. Так що це переломний момент в історії європейській, світовій, період, який почався з падінням Берлінського муру, розвалом Радянського Союзу, ось закінчився в 22-му році. І який цей світ буде далі, буде залежати від того, що станеться ось тут в Києві, що станеться на сході, на півдні України. Це я не маю ніяких сумнівів, що ми, на жаль, живемо в історичні часи.
То вони вже ось почалися, оцей злам, він уже розгортається, бо дуже часто, знаєте, кажуть, Третя світова або вже почалася, або ми зараз живемо в час, те, що було в Європі між Першою світовою війною напередодні. На вашу думку, цей маховик уже розкрутився?
Навіть без світової війни. Та війна, яка відбувається сьогодні, вже змінила світ. Росія, фактично, потерпівши поразку в перші місяці і потім в перші роки війни, не досягши своїх цілей. Я вважаю, що це поразка. Вона відкотилася з Європи, відкотилася на Схід і фактично перетворилася або перетворюється на васала Китаю. Це значна зміна, це, звичайно, підйом Китаю у боротьбі з Сполученими Штатами Америки. Через це Сполучені Штати Америки також, значить, настільки нервові і непередбачувані. Росія так чи інакше витіснена сьогодні з Європи. Це також історичного значення, історичного масштабу факт. І фактично те, що сьогодні на кону, також майбутнє, ядерне майбутнє світу. Бо більшість дослідників сходяться на тому, що ця війна не розпочалась би, якби не Будапештський меморандум. Якби Україна мала ядерну зброю, зброю стримання, скоріше за все, цієї війни б не було. І це страшенний удар, ця війна по цілому проекту, який займав кілька десятиліть, це проект нерозповсюдження ядерної зброї. Сьогодні кожен відповідальний політик в будь-якій країні, по-перше, не віддасть зброю, яку він має, а по-друге, буде намагатися отримати цю зброю, бо, очевидно, це єдині гарантії безпеки. Навіть питання безпеки НАТО, 5-та стаття сьогодні під великим питанням, особливо після 10 Вересня, коли більше 10, я не пригадую, 16 чи 19 дронів цілеспрямовано, не помилково атакували країну НАТО.
19. Про це ваша книжка, вона ще тільки в Америці, і то вона ще, я знаю, не вийшла, але ви вже маєте сигнальний примірник Nuclear Age, доба, ядерна доба, ядерна епоха.
Ядерна доба, і підзаголовок звучить так: епохальні гонки за ядерну зброю, владу і виживання. І я почав писати цю книжку до повномасштабної війни. Для мене головним питанням було, наскільки ми унікальні чи не унікальні, позбувшись зброї, ядерної зброї. І я ставив питання, чому країни набувають ядерну зброю, чому вони можуть її віддавати. І якраз цей випадок, Будапештський меморандум, Україна є однією з важливих тем цієї книжки. І, звичайно, я не чекав, що ось війна почнеться, ось зразу. І коли я починав, було питання, чи Будапештський меморандум, незважаючи на всі свої недоліки, все-таки є плюс для світу в цілому, чи ні. Сьогодні, посередині цієї війни, а я закінчував вже книжку під час війни, відповідь абсолютно очевидна, що це Будапештський меморандум є одним з ключових факторів, який дозволив розгортанню, розв'язуванню цієї війни.
Тобто на майбутнє покоління історія буде така, як в тому анекдоті, ядерної зброї в нас нема, але якщо треба, то знайдемо.
Так, це більш-менш ізраїльська позиція. І я хочу сказати, що ядерна зброя – це взагалі технологія ХХ століття. Нічого там вже секретного фактично не залишилося. І коли навіть такі бідні країни, як Північна Корея, можуть створювати ядерну зброю, фактично буде залежати від того, як закінчиться війна в Європі. Якщо Захід таки змобілізується і допомога Україні продовжиться, і Україна зупинить агресора, це буде одне трактування того самого Будапештського меморандуму. Якщо цього не станеться, буде зовсім інше. Тобто це так, як я говорив, я починав з книжку з знаком питання про Будапештський меморандум, я закінчую знаком оклику.